Привіт! Ви на вишивальному каналі Хоббі Хрестиком, я Світлана. В цьому відео я покажу, що вишивала у листопаді. Відео з великим запізненням, але яка різниця? Головне, це ж мої процеси. Внизу під відео будуть тайм-коди. Хто бажає, можете заходити, вибирати собі процес, який вам подобається, і переглядати. Закутатись у плед. Одна з моїх найулюбленіших схем, мені дуже до вподоби цей сюжет. І пора року якраз підходить, дівчина з гарячою чашкою кави в кріслі, дуже затишно, спокійно, не дивлячись на невеликий безлад навкруг неї. І мені також здається, що обставини, які зараз в нашій країні, цей сюжет теж відображає. Лише немає свічок біля дівчини, але не свічками одними ми зараз світимо. Дуже такий приємний, теплий і рідний серцю сюжет. Я планувала на ньому відшивати кожного місяця по дві-три тисячі хрестиків. Зараз подивимося, що ж я вишила в листопаді. Для порівняння, як завжди, я поставлю картинку було стало. Якщо вона буде відрізнятися кольором, це, скоріше всього, через освітлення. Можливо, я вишивала минулого разу при денному освітленні, а зараз освітлюється робота з телефону, тому що світла немає, а на дворі хоч і день, але дуже так похмуро. Тому картинка буде не дуже, але я й так уже давно не знімала, а хочеться вже показати вам і розповісти про свої процеси, які я вишивала за листопад. Мої плани відшити оцю всю частину за листопад не збулися, як ви бачите. Але все-таки я відшила оця рамочка, відшилася вже майже. Оці дві рамочки теж майже відшиті. Десь поодинокі хрестики іще ні. І внизу штора теж вже більш зашита і ще зовсім трошки лишилося. Зрозуміло, що все через освітлення. Хтось знаходить якусь альтернативу, виходить з положення, а у мене вишивки значно поменшало. В основному я вишиваю потрошки і свої процеси, набори з паперових схем. До телефону я майже зовсім не можу добратися, то він розряджений, то треба його зарядити. Тепер у мене ще один телефон з'явився і, може, вже я буду потрохи вишивати, трошки більше знімати. Моя надія саме на це. Всього на цій роботі я вишила тисяча дев'ять хрестиків. Це дуже мало, але всі мої, я і їм рада. Мені також подобається, як лягають складочки на шторах на цьому, на цій роботі. Ніжно, легко.
Як на них падають тіні грайливо. Цікаво виходить. Пшеничне поле з кипарисами. Мій старт від Оксани Степанчук. Мені захотілося чогось простого, заспокійливого, мирного. І цей сюжет якраз таки і є. Гарний, ненав'язливий і простий водночас. Я дивлюся на нього і навіть пробую уявити собі спів пташок високо в небі над колосистою пшеничкою. Я ще не знаю, просто чи складно буде вишиватися ця робота, тому що в мене лише початок цієї роботи. Я вишила лише п'ятсот тридцять один хрестик і почала з лівого нижнього куточка на малесеньких п'яльцях. Коли цей куточок зашиється, я перевдягну великі п'яльця, тому що ними не захвачується оцей кутик. Якщо звернути увагу на прев'ю і уважніше подивитися, то побачимо, що вітерець ніби грається з цими колосочками, перебирає, про щось шепочеться з ними, і навіть хмарки на цій картині чудернацько позакручувані так незвичайно дуже, як і на всіх картинах Ван Гога. Усе в нього незвичайно. І навіть гори вдалині сюжету зовсім не схожі на якісь там скелясті, похмурі, неприступні, а навпаки нагадують якісь горбисті краєвиди і все. Також хочу показати організацію свого старту. Тут у мене муліне для трьох процесів, усі на п'яличках, які вишиваються. Вони складені всі по порядку. І отакий, отак, гольний органайзер. Тут іще зовсім мало ниточок, голочок, але скоро він заповниться повністю. Коты в городе лето. Я завершила вишивати те, що було на п'яличках, і вже буду перевдягати. Залишилося зовсім небагато. У мене, я вставлю картинку було стало, але я не впевнена, чи це вона, тому що роботу вишивала довго і зовсім потрошки, по сто, по двісті хрестиків у день, так як світла іноді зовсім не було, здається, два дні зовсім не було у нас світла. Іноді давали по дві години в день і вишивалося зовсім трошки. Зараз уже графік два на чотири, дві години світла немає, чотири є, тому піде вже робота. Поки що такий графік у нас стабільний. Але все одно мені здається, що стовбур цієї деревинки був уже вишитий, можливо, якісь частинки лише не були, а я вишивала зелень деревинки і оці квіточки.
на ній, чи ягоди, чи що це, навіть не знаю. Білий фон зашивала частково. Не пам'ятаю, цей, здається, вже був, а отут зашивала. І оцей будиночок сіреньким вишите було дещо, а віконечка я зашивала. Ну і сам будиночок рожевий і коричневі клітиночки. Всього на цій роботі я вишила тисячу сорок дев'ять хрестиків цього разу. Я не знаю, може комусь і легко дається, але не зовсім так просто вона вишивається, тому що ось тут по бордовому даху більш коричневі так хрестики є де-не-де, і віконечка зашиті не одним кольором, як бачите, темно-коричневий і світло-коричневий. Зелений одного кольору, а квіточки рожевий і темний такий кольору цього даху є всередині. Але все одно візеруночок отут, його треба вишивати, приглядатися. Я навіть розпорювала щось. Здається, стовбур дерева неправильно вишила була і знову розпорювала. Я такі маленькі роботи розпорюю частіше, ніж багатокольоровки чомусь. І довше їх вишиваю, не знаю чому. Може, тому що багатокольоровки я вишиваю по сазі, може й тому. Хоч і повільно вишивається, але вже з'явилася картинка з котиками, горщиками, деревинкою, ластівочками, будиночками. Дуже мені подобається, дивіться, які віконечка відтіняється світло в них і кольори перекликаються з дахом. Отут темно-коричневий, а тут світло-коричневий. Гармонують, все тут гармонує між собою. Другого котика з'явилась ось оце голова, це вушко темно-коричневе. Ні. Ах, ось його вушко, це голова, а це шийка і спина буде. Отак він буде тут сидіти на віконечку. Чарівна мить. Цю роботу я теж розпочала в листопаді вишивати і вишила на ній всього тисячу триста дев'ять хрестиків. Ось, оце, отут тисяча триста дев'ять хрестиків. Я не знаю, помилилася я чи не помилилася, я не буду перераховувати кожен хрестик отут, може вони тут і є, а може їх тут і немає. Ось в зошиті я записувала і на листочках рахувала Ну, записувала маленькі цифри. Хто рахує по паперових схемах, той, той знає, як це відбувається. Тут я вишила деяку кількість, записала, думала, що це все на п'ятсот хрестиках, ну п'ятсот вісімдесят шість, що я на них зупинюся, але потім іще продовжувала, ще записала, потім іще вишивала, і вийшла в мене ось така сума, тисяча триста дев'ять. Помилилася я чи ні, я не можу сказати. Тому надалі я вирішила не звітувати про кількість відшитих одиниць, а буду зосереджуватися саме на роботі, що я вишиваю, де я вишиваю, як я вишиваю, і про це вам розповідати. Але це не головна причина в тому, що я помилилася, можливо, чи не помилилася, а головна причина в тому, що я буду вже так звітувати, я вам про неї розповім у слідуючому вишивальному звітові. Спочатку я вдягнула цю роботу на п'яличках, отут ще видно легенький слід, а потім подумала, тут же пришивається бісер. По всій роботі є бісер. І що ж я буду робити, не хочеться п'яльцями потім його передавлювати. Чи думала, може вишити всю роботу, а потім уже бісер пришивати. Але я згадала, що у мене є куснапи відкладені, я вже думала, що зовсім на них не буду вишивати, відклала їх, розібрала. Тому що мені не подобається вишивати на куснапах взагалі, а ще оці кліпси, вони розслабилися. Звичайно, можна їх підігріти в гарячій воді, щось там дві-три хвилини, і вони знову <clears throat> звузяться. Але я все-таки вирішила зашити їх капроновою ниткою. Лише воно виглядає зараз не естетично. Надалі буду купувати вже білу ниточку, а не чорну. Я завжди користуюся, навіть закріплюю канву на рамочках, на станочку теж цією ниточкою. І якраз на ці куснапи повністю вся робота вмістилася один в один. І те, що я пришила ниточки, вони дуже добре тримають канву, гарна натяжка, не розслаблюється нічого. Отут по краях аж видно, така ніби вороночка, канва всілася. Якщо і будуть, отут залишаться дирочки, після того, як витягну ниточку, то нічого страшного. Вони потім трохи прикриються самі собою після прання, а якщо й ні, то коли робота вже оформиться, то їх зовсім не буде видно під рамочкою.
В листопаді я вишивала чотири процеси. Я також планувала вишивати коротко про погоду та закладочку осінь від Ксенії Вознесенської, але не вийшло. Можна здогадатися чому, тому що великі перебої зі світлом, іноді його зовсім не було. А вишивала закутатись у плед, Коты в городе лето, Пшеничне поле з кипарисами і набір від чарівної миті, я не знаю, як він називається. Усі процеси вишивалися хрестиком і відшила я три тисячі вісімсот дев'яносто вісім хрестиків. На цьому все.
Дуже вдячна вам за увагу. Якщо додивилися до цих пір, я вважаю, можна поставити вподобайку, написати коментар. Якщо було цікаво, підписуйтесь. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!